Слово для наступної доповіді надається мені. Аналіз духовно-онтологічних витоків протиправних дій. Конференція наша наукова, безумовно, і назва доповіді теж мусить бути наукова. Але в своїй практичній інтерпретації вона означає одне, що говорити ми будемо з вами про те, як злочин формується в людині, у внутрішній суб'єктивно-духовній сфері людини. Відколи існує суспільство, існує злочин. Відколи існує злочин, існують певні наукові правоохоронні органи, які розглядають, вивчають причини злочинів. Давненько ще від сивої античної давнини все воно вивчено, все воно градуйовано, соціальні, біосоціальні, всі ви їх пам'ятаєте із підручників. Безумовно, вони всі мають місце, мають право, але зверніть увагу на одну річ. Вони формують зовнішні чинники навколо людини. Вони є, все, від антропологічних до макроекономічних, але вони формують зовнішні чинники. А ось конкретно в кожній ситуації серед тих сформованих чинників завжди вибирає та людина сама з внутрішньої сторони. І дивіться, як, скажімо, зараз от описують навіть такі, вже так би мовити, критичні фактори з часів Вітчизняної війни, коли залишалася одна краюшка хліба, в одному випадку хтось ділився нею, а в другому вбивав за неї. Завжди вибирає сама людина. Саме тому настільки важливими являються ось ці фактори духовно-онтологічної сфери, про які ми зараз поговоримо. Внутрішній, так би мовити, духовно-психологічний світ людини, згідно церковного вчення, складається із п'яти основних компонентів. Це спадковість, генотип, зовнішнє середовище, воля людини, Божа благодать і демонічні спокуси. Безумовно, що початково визначальним у цьому переліку є генотип. Це всім нам відомо ще із шкільної парти, де основна інформація передається на генному рівні від батьків до дітей. Проте, коли ми розглядаємо це у плані суб'єктивного формування злочину, виявляється, що далеко не все так просто і з генотипом.
Яку роль відіграє, чи може відіграти, скажімо, генотип у формуванні злочину? На превеликий жаль, дуже велику. Насамперед, генотип характеризується такою властивістю, як телегонія. Це явище, воно вийшло на науковий простір ще в середині дев'ятнадцятого століття. Його винайшов сучасник Чарльза Дарвіна Фелікс Ледантик, який сформулював його наступним чином, що він розглядав генетику і селекцію коневодства, що організм, кожен жіночий організм має властивість запам'ятовувати всіх своїх партнерів незалежно від акту оплодотворення і вкладати це, всю цю інформацію пізніше у своє потомство. В кінці двадцятого століття, у тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, цю інформацію підтвердили, так би мовити, на нашому сучасному науковому рівні. На базі досліджень Санкт-Петербурзької медичної академії академік Петро Гаряєв сформулював і сформував так звану хвильову генетику, де доказав, що саме в цьому інтимному плані основним носієм інформації являються так звані навколохромосомні поля, а сама біологічна частина відповідає лише за процентів тридцять формування біотипу людини. І на сьогоднішній день ми маємо цей закон телегонії, який гласить, що організм жінки має властивість запам'ятовувати інформацію всіх своїх безпосередньо особистих контактів і вкладати її, їх у цю інформацію у своє потомство. Хтось так із залу трошки посміхається полегшено, мовляв, добре, що чоловічий організм не має такої властивості. Да, чоловічий організм не має такої властивості, але полегшення від того невелике. Не являючись носієм, всі чоловіки все одно являються результатом. Ось. Така ось, бачите, банальна, так би мовити, бомба сповільненої дії є захована в нашому генотипі. На превеликий жаль, вона не одна. Наступна негативна закономірність – це так званий закон збереження і передачі духовних сил. Він гласить одну просту річ. Дитина отримує при народженні такий духовно-моральний потенціал, яким володіли її батьки на момент зачаття. Вдумайтеся в цю закономірність. Понад сорок процентів дітей в сучасному суспільстві зачинається, так би мовити, в спектрі умовно негативної духовності, тобто проти волі батьків, обидвох чи одного, в неблагоприятних умовах, в різноманітних несприятливих сім'ях, я вже не кажу про різноманітні асоціальні стани, п'янство і так далі. Тобто понад сорок процентів дітей на сьогоднішній день народжується Із нульовим духовним потенціалом або із великим знаком мінус. Є в генотипі ще й третя, надзвичайно каверзна особистість. На відміну від двох попередніх, вона вже не залежить <clears throat> від батьків, вона формується іншою об'єктивною силою. Починаючи від тих наших першобатьків Адама і Єви, генетично в кожне покоління передається одна катастрофічно негативна річ. Це схильність до зла, схильність до гріха. Вона в філософії, в теології називається першородний гріх. Незалежно від того, в яких би навіть інкубаторно-парникових умовах ми тримали дитину, зло проявиться із середини. Воно буде спонукати волю дитини вибрати демонічну спокусу, яка буде насуватися ззовні. Ось таких три дуже непростих фактора отримує людина на рівні свого генотипу з моменту зародження. Це з ефектом телегонії все, весь негатив, який міг бути в особистому плані. Це закон збереження духовних і моральних сил, де понад сорок процентів народжується в негативі цього закону, і це закон передачі схильності до гріха. Це все отримуємо генетично, і це який разом зібраний, наскільки великий, потужний пакет уже внутрішньої, так би мовити, негативної предрозположеності. Безумовно, що Бог не залишає на призволяще людину з таким величезним симбіозом зла у собі. І через таїнство хрещення дитина отримує доступ до всієї Божої духовної енергії, яка здатна захищати від усього людину. Але для цього треба все життя наполегливо працювати, щоб цю духовну енергію сприймати і щоб її реалізовувати. Це й буде фактором Божої благодаті. Фактор зовнішнього середовища. Безумовно, що основоположну роль у формуванні впливу зовнішнього середовища на майбутню людину, на дитину відіграє сім'я. І справа не в тому, щоб, як ми привикли зараз, вираховувати кількість там асоціальних факторів, допустимо, різноманітних неблагополучних сімей і так далі. Про це зовсім окрема мова. Проблему нашу, наша сучасність висуває нам надзвичайно гіршу, надзвичайно масштабнішу. В абсолютній більшості сьогоднішніх сімей дітям добре. В абсолютній більшості. Батьки зі шкіри лізуть, в любі рабства їдуть на заробітки, на будь-що, щоб заробити, щоб дати дитині, щоб купити, щоб дитина мала, щоб дитина стала, хату, освіту, квартиру і все решту.
А проблема то в іншому. Любий психолог нам скаже, що дитина формується сприйняттям образу батька і матері. У психології цей механізм називається імпринтингом, сприйняттям образу. А батьки наскільки у цьому міща-, у цій міщанській гонитві за благами життя, наскільки розтрачують цей образ, що сприймати дитині нічого на сьогоднішній день, нічого. Немає ось цього образу відображення, відображеного в собі. Раз немає образу, значимого відображеного образу батьків у собі, включається друга сторона зовнішнього середовища. Включається вулиця, школа і засоби мас-медіа. Причому на сьогоднішній день ми можемо констатувати якусь, знаєте, зловісну однозначність їх усіх трьох. Вулиця дає естетизацію кримінального світу, романтизацію різноманітних отих усіх збочень, починаючи від сквернослів'я і закінчуючи катастрофічно негативними явищами. Основоположні речі, вони прописані, скажімо, ще в слов'янському середовищі із п'ятнадцятого століття слов'янською мовою, тому я не буду їх перекладати, щоб вони не втрачали своєї змістовності, назви саме ступеней цих. Перша ступінь гріха в людині – це так званий прилог. Це поява спокусливої думки. Наступний, другий ступінь гріха в людині – це сочетання. Це коли людина вступає в контакт із цією думкою. Дальше слідує третя сходинка – сложення, коли йде внутрішня готовність уже скоїти неподобство яке-небудь. Дальше йде його виконання, пленіння. Як це практично виглядає? Іде, скажімо, який-небудь Іванко зі школи, натруджений, перегрітий навчальним процесом, перемучений знаннями, іде біля гастроному. Зараз багато в гастрономах практикують таку річ, що якісь там бутилочки з молоком чи з водою складають в стоси біля гастронома. Йде він весь перетруджений, перегрітий, стоїть ящик з бутилочками, декілька ящиків, нікого немає. Майнула думка: візьму, вип'ю. Це лише одна думка. Упродовж дня у свідомості людини пробігає від дев'яти до двадцяти тисяч думок. шістдесят процентів із них негативні. Це у кожного із нас. Майнула така ось думка такого собі Іванка. Її можна прогнати, а можна перевести на другу сходинку. Він стане збоку і буде думати, наскільки потрібно це все зробити, буде вести внутрішній діалог з ним. А потім рішиться. Нікого немає, ніхто не бачить, мені важко, я хочу пити, я візьму. Потім підбігає, бере, втікає, випиває, все, нічого не сталося. Я взяв тільки маленьку бутилочку. А сталося найгірше. Страшний, найстрашніший обман гріха в тому, що він має не чотири ступені, а п'ять ступеней.
І коли людина скоїла оцей гріх, з тієї миті, як вона тільки скоїла цей гріх, гріх опиняється над людиною, гріх починає володіти людиною. І це явище називається в цьому схемі онтології страсть. Гріх починає володіти людиною. Так ось у розрізі нашої теми основоположним є співставлення розвитку гріха із формуванням злочину. Розвиток гріха із формуванням злочину. Злочин в людині починається із четвертої стадії гріха, із оцього пленіння. Перші три стадії, вони є юридично невідповідні. Вони лежать повністю у владі самої людини, вони повністю підвладні самій людині, а з четвертої степені гріх переходить у злочин. А пізніше перейде у п'яту ступінь, де буде цією людиною володіти. Так чиниться одне зло. Проблема в тому, що зло одним, одиничним ніколи не буває. Зробивши ж один акт гріха, чи вже злочину з його четвертої степені, людина на цьому ніколи не зупиняється, тому що зло має цю п'яту сходинку, страсть. Воно починає вабити, манити, тягнути, спонукати людину до наступного злодіяння. Причому це робиться в зоні абсолютної алогізації. Немає зовнішніх, в дев'яносто восьми процентах немає взагалі ніякої логіки в скоєнні цього зла. А логіка одна – мотиваційний внутрішній рушійний чинник. Скоївши одне зло, починається наступна сфера. Це спотворення всієї чуттєво-дієвої сфери людини. Гріх починає працювати далі. Дивіться, те, що ми називаємо душею, його можна умовно визначити як душа – це є духовно-енергетична субстанція, яка дається нам, людині при народженні, і формується все життя і визначає собою всі сфери життя людини. Душа працює по схемі Бог, розум, почуття, воля. Тобто, по відношенню до Бога розум аналізує інформацію, опускає в чуттєву сферу, яка дає оцінку позитивності, негативності, і пізніше опускається на рівень волі для виконання. Так працює душа. Проблема в тому, що коли людина скоїла один гріх, цей гріх що робить? Він забирає самий верхній фактор із цього ланцюжка, забирає Бога. Получається розум, почуття, воля. Де ми це практично бачили, де, мабуть, кожен із нас, хто являється батьком, знає, що найобразливіше, найгірше чути, коли таке ось навіжене дитя кричить до тебе: «Я сам чи сама доросла, я сама знаю, що мені робити, ти мені не указ, я вже виросло». Дивишся зі сторони, це власна дитина, а що ми можемо говорити про об'єктивовану, масштабовану реальність? Суть одна: забравши Бога, розум не стає від того розумнішим, а розум трансформується У поняття гордості. Людина стає самодостатньою для себе. Ні Бог, ні батьки, ні суспільство їй не указ. Я сам знаю, що робити. Гордість – це не абстрактне поняття. Гордість тут же хоче безпосередньо, щоб його признали, тому вона тягне за собою марнослав'я. Хто не признає, людина буде застосовувати різноманітні жорстокі дії, чинити жорстокість різноманітну для того, щоб заставити визнати. Гордість не може жити в абстракції визнання, вона вимагає матеріального втілення, тому гордість потягне за собою срібролюбство. Треба ті гроші заробляти законним, незаконним шляхом, як получиться. Знову ж таки, срібролюбство – це не є теорія, це практика, яка за собою потягне наступні речі. Треба розкішно жити, і раз маєш гроші, раз ти виліз на вершину самодостатності, і розкішно веселити себе чуттєвостями. Звідси піде наступна чревоугодіє і різноманітні види розпусти. Все це буде оповито в такої людини манією підозри, павутинкою різноманітних недомовок, боязні і так далі. І буде створено гріх відчаю. Тим, хто цього не досягне, цього ланцюжка, а тільки з позиції гордості, він, він скотиться до заздрості. Ось так працює наша внутрішня духовна сфера. Один гріх, він веде за собою спотворення всієї духовно-чуттєвої сфери людини. На цьому, на превеликий жаль, ще ця зловісна закономірність не закінчується. Суспільство то складається з окремих індивідумів. І зіпсований індивідум, совокупність зіпсованих індивідумів, вона безпосередньо явить собою зіпсоване суспільство. Не треба вести, знаєте, на ту невірно інтерпретовану приказку, що, мовляв, риба гниє з голови. Суспільство – це не риба, яка складається із молекул біологічної речовини. Суспільство – це самоактивована, об'єднуюча сила індивідумів. І якщо кожен із них зіпсований, або значна частина зіпсована, вони роблять найгірше. Вони роблять систему легалізації зла. Систему легалізації зла. Форма одного гріха веде до спотворення всієї чуттєво-дієвої сфери людини, а совокупність таких от спотворених людей явить собою спотворене суспільство. Що ми, на превеликий жаль, сьогодні і маємо. І ще древній філософ Сенека говорив колись, що страшний не той час, коли багато зла, а страшний той час, коли зло стає нормою життя. Ось ми його сьогодні маємо.
Ні тих, хто попродав наші заводи, ні тих, хто роздерибанив бюджети, ні тих, хто сьогодні випускає горілку наркотики, ні тих, хто показує розпусту на сцені чи по телебаченні, не можна ні осудити, ні посадити. Беремо іншу проблему, беремо іншу проблему. Наркоманія. Ще один потенціально злочинний асоціальний стан. Знову ж таки, та сама річ. Ми стоїмо перед банальним вибором. Це є хвороба, це є злочинний стан, це асоціальний стан, це адиктивний стан. Кожен зі своєї наукової площадки по-різному це називає. А може варто побачити інше? Може варто все ж таки назвати це гріхом? Що воно собою являє? Та всі прекрасно знаємо механізм цього явища. Воно починалося з першого безвинного <clears throat> разу. По ось цьому класичному ланцюжку онтології гріха, де здавалося, що нічого не буде, а пізніше заволоділо людиною. Беручи перший раз шприц у руки, кожен із них сам собі казав: я попробую, нічого зі мною не станеться. Та нічого подібного. Проблема в тому, що наркоманія не лежить в сфері волі, ні в сфері думки. Проблема лежить в духовно-енергетичному варіанті. На рівні духовно-енергетичних процесів мозку, де виробляється для передачі сигналів між синапсами нейронів спеціальна речовина, так звані нейромедіатори пептидної групи, тобто малесенькі, можна сказати, осколочки опію. Так ось, коли людина приймає першу дозу наркотика, ця перша доза перевищує приблизно в п'ять-сім тисяч раз рівень ендоморфінів, які виробляються в головному мозку. Ми собі навіть уявити не можемо, щоб, допустимо, наш шлунок, який вміщає три літра, ну в хорошому варіанті п'ять літрів, щоб в нього влили півтори тони води. В фізичному варіанті це неможливо. В духовно-енергетичному це відбувається. І ось така доза, вона або паралізує вироблення власних ендоморфінів, або паралізує процес їх, так би мовити, дезактивації, або взагалі веде до різноманітних невивчених, некерованих явищ. З чого все починалося? Якщо ми беремо світил світової психології, говорять одну річ. Проблематика наркоманії надзвичайно багатоаспектна. На сьогоднішній день, згідно наших даних, внутрішньоукраїнських, в Україні понад сто п'ятдесят тисяч наркоманів, згідно безпосередньо даних зовнішніх організацій, у нас чотириста двадцять п'ять тисяч наркоманів. Зверніть увагу, чотири відсотки тоне в горілці, один процент СНІД, один процент наркоманія. Це все, в принципі, то офіційні відомі дані. Просто чомусь вони не тиражуються на фоні різноманітних наших таких от звихнутих проблем, які ми бачимо з екрану.
І якщо брати положення взагалі загального розвитку вивчення цієї проблеми з точки зору світил психології, всі вказують одну причину. Коли молода людина бере в руки шприц, основним мотиваційним чинником являються не соціальні, біосоціальні, економічні, там суспільні причини, а являється внутрішня спустошеність душі. Немає сенсу життя, немає Бога, не стоїть ні в грош батько з матір'ю, йде тільки пошук насолоди, і в гонитві за цим пошуком насолоди береться в руки шприц, а далі спрацьовує все по онтології гріха. І візьмемо ще один асоціальний стан, ну, умовно асоціальний, тому що він значно страшніший – суїцид. Найважчий злочин проти себе – це позбавити себе життя. Державна наша служба статистики підрахувала, що у дві тисячі дванадцятому році добровільно в різних формах пішли, пішли з життя понад дев'ять тисяч українців. У дві тисячі дванадцятому році понад дев'ять тисяч. Це у дві цілих сім десятих рази більше, ніж загинуло українців за всі десять років Афгану. За один рік. Вішається, стріляється, їсть таблеточки, викидається з вікон і так далі. В три рази більше, ніж в Афгані за десять років. Знову ж таки, причина цього – різноманітні явища, величезна армія спеціалістів цим займається. А може варто побачити в цьому ознаки гріха? Якщо б ми це побачили, ми пройдемо той самий ланцюжок, у якому будемо мати потужний засіб впливу на цю саму людину. Де людина знову ж таки проходить від, тим ж самим шляхом від першого гріху до володіння собою, пізніше гріх відсікає Бога, пізніше без Бога починається круговерть пошуку і невдачі різноманітних насолод, а всі ось ці так звані різноманітні чинники, вони являються лише спусковими гачками внутрішньої душевної болі, внутрішньої опустошеності душі. Брати, візьмемо ще один аспект. Це вже безпосередньо, так би мовити, те, з чим ми асоціюємо злочин. Це злочини спектру фізичного насильства над особистостями. На вершині цього айсберга стоїть, скажімо, організована злочинність і якісь там різноманітні маніяки. Це або освічені, або природно обдаровані сильні вольові люди, яких аж ніяк не можна вважати жертвами суспільства. Вони самі впливають на суспільство. Але якщо брати ось цю статистику, яку я володію, можливо, ви в плані компетенції своєї професійної маєте інші дані, в Україні в середньому безпосередньо в рік гине За різних обставин, починаючи від тих асоціальних адиктивних станів, сто сорок — сто шістдесят тисяч людей. Так ось, в результаті, так би мовити, організованого вбивства гине навіть не дві тисячі серед них. Тобто це навіть не один процент. А все решту лежить на вершині і в стані нашого суспільства. Чому коїться оця жахлива маса злочинів? Будь-який підручник судової медицини безпосередньо пояснює це ось класично. Це так звані кататонічні імпульсивні дії, які мають характер безглуздих, немотивованих, агресивних, руйнівних актів. Часто це переживається як підпорядкування чужій волі, так званий синдром Кандинського. І з того часу всі дружно з'їжджають у популярну сьогодні підсвідомість і починають там барахтатися і вишуковувати різноманітні акцептуальні асоціації. А хто забрав право вербального, прямого толкування цього визначення? Це кататонічні імпульсивні дії, які переживаються як підпорядкування чужій волі. Можливо, варто побачити в цьому гріх і визначити, що людина від оцієї першої думочки проходить весь страшний шлях, де підпорядковується волі диявола, який опановує нею. І в абсолютно нелогічній, немотивованій ситуації штовхає на злочин із середини. Ось так працює гріх від особистості до суспільства. Не втручаючись у процесуально-кримінологічну сферу, церква пропонує визнати гріх в якості основної причини злочину. Чому саме основної причини злочину? Значить, основним засобом боротьби із злочинністю є профілактика. Так, боротьба із злочинністю – це компетенція вас, органів правоохорони, охорони правопорядку. Запобігти цьому злочину, знайти злочинця, наказати, захистити. Але зверніть увагу, це все лежить в наслідку, в області наслідка злочину. А ось те, що лежить у сфері недопущення, воно є нашою загальносуспільною проблемою всього суспільства, і церкви, і громадськості, і міліції у цьому спектрі, розвернутому до суспільства. І ось якщо б у цьому спектрі безпосередньо визна-, визнавати поняття мотивації злочину в якості гріха, ми будемо мати унікальну річ. Перших три стадії гріха, вони являються повністю підпорядкованими людині. Вони не являються юридично відповідними. І необхідно навчити людину, дати людині такий духовно-моральний потенціал і навчити людину контролювати себе у цих перших трьох стадіях гріха, щоб не допустити злочину. На превеликий жаль, нас з вами, всі, хто сидить у цьому залі, і священників, і міліцію, об'єднує ще одна риса.
Нас з вами в суспільстві ніхто слухати не хоче. Ніколи людина в формі міліціонера говорить про недопущення злочину, ніколи священнослужитель говорить про недопущення гріха, нас з вами ніхто слухати не хоче. Але коли скоїться непоправне, тоді всі швиденько біжать шукати стежину до начальника з великими погонами в міліції або ставити пачками свічки перед різними іконами, можливими і неможливими. Але це все буде сфера наслідків. А ось щоб запобігти цим наслідкам, безумовно, за всієї наявності у працівників правоохоронних органів своєї специфіки, нам варто об'єднатися в тому, щоб показати суспільству, що причиною злочинності є гріх, що значна частина того гріха повністю підвладна людині, що людина з Божою допомогою може це виправити, може не допустити гріха. І це є основне завдання і нашого сьогоднішнього зібрання, і нашої подальшої співпраці. Дякую за увагу.